Саме Ісусу Христу, чи я з людьми, які мене обмовляли, обмовляли даремно, не спілкуюся, чи чиню я добре. Ну, <клес> дивіться, які люди вас обмовляють, чи там якийсь навіть просто конфлікт. Е я думаю, що е не треба, як ви не маєте до них серце не лежить, не треба з ними спілкуватися, якщо із спілкування вийде. Обов'язкова сварка. Бо тому що, знаєте, дияволу потрібний діалог. Який про що? А про що хочеш? Про любе. Дияволу потрібний діалог. де Він тебе в тому діалозі буде зачіпати по-любому, щоб ти нервувався, щоб ти був розчарований, щоб ти був злий. І якщо людина, яка вас дратує чи ще щось, краще з нею не говорити, попробувати миритися. Якщо не виходить, то все, треба казати, немає нічого з нашої бесіди, обернулася і пішла. Тому я підтримую вас і кажу, що не треба з людьми, з якими ви постійно конфліктуєте, краще з ними не говорити. Бог знайде спосіб, щоб вони покаялися.